Вітаю вас! В ефірі програма «Точка зору». Республіка Хорватія така популярна серед туристів і водночас досить невідома громадянам України країна. Про розвиток добросусідських відносин між Хорватією і Україною ми будемо говорити в сьогоднішній програмі. У нас в гостях надзвичайний і повноважний посол Республіки Хорватія в Україні пан Желько Кірінчич. Мої вітання вам, пане посол.
Moje pozdrav, ambasadore.
Ну, а з перекладом нам сьогодні допомагатиме Тетяна Шабаліна, перекладач Посольства Республіки Хорватія в Україні.
Poštovanje.
Отже, з найприємнішого, вже кілька років поспіль ваша країна запровадила безвізовий сезонний режим для українських туристів.
Nekoliko godina za redom bez vize. Radimo bez vize za ukrajinske državljane.
Які результати нині від запровадження безвізового режиму?
Kakvi su rezultati imate od uvođenja bezviznog režima?
Pa mogu vam reći da sam kao predstavnik Hrvatske vrlo ponosan da smo evo već četvrtu godinu preko ljeta ukidamo vize za naše ukrajinske prijatelje.
Я можу сказати, що як представник Хорватії я можу пишатися тим, що вже четвертий рік поспіль для громадян України безвізовий режим влітку.
A isto tako mi je posebno drago da vam mogu konkretno odgovoriti da svake godine imamo značajan porast ukrajinskih turista koji posjećuju Hrvatsku tijekom ljeta.
І також мені приємно сказати вам, що кожного року збільшується кількість українських туристів, які відвідують нашу країну протягом літа.
Također moram iskoristiti priliku odmah na početku da iskažem zahvalnost u ime Republike Hrvatske i sebe kao predstavnika Republike Hrvatske u vašoj zemlji na odluci vaše vlade i predsjednika Janukovića da ukine vize za hrvatske građane.
І також, користуючись нагодою, я хотів би висловити подяку українській стороні і уряду України, і президенту Януковичу, який зробили крок, який для громадян Хорватії і для мене, як представника Хорватії в цій країні, дуже приємний. Це відміна віз для хорватських громадян для в'їзду в Україну.
А чи порушується в перспективі питання безвізового режиму на постійній основі українських громадян до Хорватії?
А далі se pitanje bezviznog režima zauvijek između України і Hrvatske.
Pa gledajte, dobra volja u Hrvatskoj sasvim sigurno postoji, ali da vam budem iskren, vi znate da mi od 1.7. sljedeće godine postajemo članice Europske unije. I određeni dio, da tako kažem, određeni dio autonomije u segmentu konzularnih poslova ostaje u Briselu. Tako da je pitanje kakva će situacija biti onda. Mi bismo sasvim sigurno željeli da se to uradi što prije.
Я хочу сказати, що добра воля з хорватського боку, звісно, існує, але, як відомо, в наступному році від 1 липня ми стаємо членом Європейського Союзу, і частину питань, які вирішуються спільно, будуть вирішуватися в Брюсселі.
Доведеться узгоджувати з Брюсселем.
З Брюсселем, так.
А як оцей безвізовий період, тимчасовий, сезонний, скажімо, він впливає на розвиток туристичної галузі Хорватії?
Kako utječe na razvitak turizma u Hrvatskoj bezvizni režim?
Pa gledajte, mi nismo ukinuli vize sa svim zemljama, naravno, ukinuli smo samo sa nekoliko od njih, između ostalih sa Ukrajinom.
Ми не відміняли візи взагалі, ми просто відмінили візовий режим для кількох країн, включаючи Україну.
Kako sam vam spomenuo ranije u prvom pitanju, postoji značajan porast svake godine ukrajinskih turista koji posjećuju našu zemlju. Međutim, dobro, mi imamo negdje oko 11 miliona turista svake godine.
І я вже говорив, що кількість українських туристів, які приїжджають до Хорватії, збільшується щороку. Але якщо говорити про загальну кількість, ми маємо приблизно 11 мільйонів туристів щороку.
Tako da postotak ukrajinskih turista nije značajan, ne možemo to reći, ali drago mi je da možemo spomenuti da je jednostavno da raste iz godine u godinu i da je to nešto što nas raduje i u čemu odajemo pažnju.
І я можу сказати, що відсоток українських туристів від загальної кількості незначний, але нас дуже ми радіємо з того, що щороку кількість людей, які приїжджають, знайомляться з нашою країною, зростає.
Їх збільшується. Пане посол, ви сказали, що 1 липня 2013 року – це дата вступу Хорватії до Євросоюзу. Чи це означає, що Хорватія як Республіка Соціалістичної Югославії колишньої вже виконала всі необхідні зобов'язання?
1.7.2013 članica Europske unije. Da li to znači da Hrvatska kao bivša Jugoslavenska republika izvršila sve svoje potrebne obaveze za to?
Da. Izvršili smo i to. Nije bilo lako, pazite, naše pregovaranje sa Europskom unijom je trajalo 6 godina. Ja samo mogu iskoristiti ovu prigodu sada, znam da me, vjerovatno me neće čuti, ali kompletna ekipa i svi koji su bili angažirani u tome, ti su zaista obavili jedan ogroman posao. Znate, poanta je u tome da kako se Europska unija širila, tako je zbog možda manjih grešaka ili ne znam čega, zbog previda koje su imali, jednostavno svaka sljedeća zemlja ima veće obaveze. I tako da smo mi, vjerujte, odradili sve do zadnjeg zareza.
Я хочу сказати, що ми виконали всі наші зобов'язання, і я знаю, що зараз мене не почують, але я хотів би передати слова вдячності всім тим, хто працював у цьому процесі, зробив все для того, щоб Хорватія стала членом Європейського Союзу. Ви знаєте, що процес розширення Європейського Союзу був складним, і кожна країна, яка входила після попередників, мала ще більш складні завдання, які мала виконати. Наш процес тривав 6 років, і можу сказати, що всі наші зобов'язання ми виконали до останньої коми.
Пане Пане посол, я мушу зауважити, вас якраз почують, тому що парламентський канал через супутник бачать і дивляться у країнах Євросоюзу.
Mogu vam reći da vas će vidjeti i čuti jer parlamentarni kanal preko satelita vide u svim europskim zemljama.
Hvala lijepo, bit će mi drago.
Дуже дякую, мені дуже приємно.
І повертаючись до вступу Хорватії до Євросоюзу, що було найскладніше для Хорватії під час перемовин?
Що je bilo najteže u pregovorima?
Najteže vjerovatno, gledajte, ja osobno nisam direktno sudjelovao u njima, da znate, jer dok su ti pregovori trajali, ja sam već bio ovdje.
Якщо,
A i kad su i počeli, bavio sam se nečim drugim u to vrijeme u mojoj domovini, ali koliko ja znam, znate, najviše problema je bilo oko trgovinske politike, to još nije toliko bitno, ali jednostavno oko legislative, pravosudnog sustava.
Pravosudnog sustava. Я хочу сказати, що я безпосередньо не брав участь у цих переговорах, тому що спочатку я займався іншими питаннями в своїй країні, а потім працював в Україні.
Najviše problema.
Але складні питання у наших переговорах – це була торгівельна політика, але найскладнішим, найважливішим для нас було вирішення системи правосуддя, питань системи правосуддя.
Da. To je bio, znate, jer uskladiti taj sustav sa nečim što od vas traži Europska unija zahtijevalo je promjenu ogromnog dijela propisa, jednostavno i zaista signifikantnu promjenu kompletnog pravosudnog sustava i funkcioniranje rada sudova.
І все, що ми мали зробити, це синхронізувати наше законодавство з вимогами Європейського Союзу, а для цього ми повинні були змінити дуже багато законодавчих актів, дуже систему судів мали змінити систему розглядів багатьох справ, і це було для нас дуже важливим, складним і дуже-дуже-дуже трудоємким питанням.
ну, наскільки я знаю, що перемовини тривали більш як 5 років і були досить складними, на відміну від перемовин з іншими країнами, які нині є членами Євросоюзу.
Znam da su vaši pregovori trajali više od 5 godina i za razliku od drugih zemalja bili su dosta komplicirani.
Da. Kako sam spomenuo ranije, jednostavno mi smo, gledajte, prije nas je ušlo 10 zemalja srednje i istočne Europe i postale članice Europske unije. Tu su se primijetile neki propusti od strane Brisela jednostavno u samom ulasku i u samom pregovaranju. Kad smo mi došli na red, jednostavno na nama više nisu željeli raditi greške i mi smo morali obaviti to što jesmo. Zaista, sad gdje smo bili bolji, gdje smo bili loši, o tome se da razgovarati, ali ja sam ponosan, meni je drago da smo to da smo to uspješno završili.
Я вже говорив, наш процес був дуже складним. Перед нами, членами Європейського Союзу, стали 10 країн Центральної Східної Європи. І Брюссель після їх входження побачив ті прогалини, які вони мали, ті помилки, які були допущені на них, і вони вже не хотіли допускати цих помилок в нашому випадку, тому ми повинні були виконати всі завдання, всі вимоги виконати повністю для того, щоб не було якихось невирішених питань.
Тобто для Хорватії це був досить складний іспит.
За Hrvatskoj to bio težak ispit.
Якщо взяти, напевно, до уваги те, що Хорватія зазнала, скажімо, єдина країна, яка зазнала таких результатів негативних після руйнівної війни 91-95 років, яка зламала не тільки економіка, а й психологічний фактор цілого покоління.
Ага, nakon rata 91. 95. Hrvatska je jako stradala, jer bila je skršena i gospodarstvo, i ljude, i mentalitet je stradao.
І як Хорватії вдалося протягом нетривалого часу змінити ситуацію в країні на краще?
I kak je Hrvatska uspjela tijekom tako kratkog vremena promijeniti situaciju na bolje?
Pa dali ste vrlo dobru dijagnozu da upravo to se dogodilo. Znate, rat je nešto najgore valjda što se može dogoditi jednoj naciji, jednom prostoru, zato jer vas uništi vam socijalno tkivo društva i treba gotovo generacija da se oporavi.
Ви дуже добре поставили діагноз, тому що війна – це те, що руйнує не тільки країну, і потрібно, можливо, нове покоління для того, щоб соціальна структура суспільства стала іншою, щоб вона змогла пережити цю війну.
Bilo je izuzetno teško. Znate, mi smo izgubili strahovito puno, ako dozvoljavate, vi znate da je i bivša Jugoslavija u odnosu na bivše komunističke zemlje bila značajno razvijenija zemlja sa i značajno drugačijim političkim sustavom, a da ne govorimo o ekonomskom smislu. A unutar Jugoslavije, Slovenija i Hrvatska su bile apsolutno neusporedivo sa svime onime. Međutim, nažalost, morali smo platiti tu cijenu koju smo platili, sudbina je bila takva kakva jest. Mi rat nismo tražili, hvala Bogu iza nas je i danas imamo mir. To je najvažnije.
І ви знаєте, що економічно ми дуже багато втратили, тому що Югославія серед комуністичних країн, соціалістичних країн була дуже добре розвинена, вона мала іншу систему господарювання, іншу систему влади, а в межах цієї країни Хорватія і Словенія були найбільш розвиненими. Тому війна була для нас дуже-дуже складним випробуванням для нашої економіки, але можу сказати, що, на щастя, вона вже ми її вже пережили, вона за нашою спиною і перед нами майбутнє.
Samo bi dodao još jednu stvar, ako mi dozvoljavate, molim vas. Posebno sam ponosan na jednu stvar. Mi smo uvijek, rekli ste, imali smo teške pregovore, imali smo teška vremena, imali smo sve, ali smo uvijek imali konsenzus unutar zemlje od svih političkih stranaka, jednostavno oko toga što želimo. I to je nešto što nas je držalo Da ne govorim za vrijeme rata, to je druga priča, to je, hvala Bogu, iza nas, kako sam rekao. Međutim, i u vrijeme mira znali smo što želimo i toga smo se držali, bez obzira ko je bio na vlasti.
І я хочу додати, якщо ви мені дозволите, що у всі ці складні роки переговорів у нас було те, що нас об'єднувало, це консенсус. Незважаючи на те, хто був при владі, існував суспільний консенсус щодо бажання нашої країни. Під час війни теж були інші фактори, які утримували націю разом, але я вже сказав, це було складне випробування і, на щастя, воно вже в минулому.
Україна і Хорватія завжди були добрими партнерами в економіці, в торгівлі.
Bili su uvijek dobri partneri Bilo je i problema nakon
Ясна річ, що були і проблеми після світової фінансової кризи. Нині відчувається поліпшення в двосторонніх торгово-економічних стосунках між двома державами?
svjetske krize. Da li sad vidite poboljšanje u odnosima između dvije zemlje?
Ekonomski.
Da.
Ja. Pa gledajte, da vam budem iskren, ja mislim da nijedna strana ne može biti zadovoljna s ovim što imamo mi u smislu ekonomskih odnosa između jedne i druge zemlje. A opet s druge strane, ako objektivno gledamo, zaista probleme u ovom trenutku imate i vi i mi. I nisu baš najsretnija vremena da se očekuje neki grandiozni napredak.
І я хочу сказати, що жодна з наших сторін не може бути задоволена тим результатом, який ми зараз показуємо у економічних відносинах. З іншого боку, ми маємо об'єктивні причини, тому що ситуація ні в одній, ні в іншій країні не є блискучою. Тому в цій ситуації дуже важко очікувати якихось грандіозних проєктів або результатів.
Ali ako postavimo ovako, gledajte, ulažemo trud i s jedne i s druge strane da se naše kompanije što više povežu i da sutra bude bolje.
Але з іншого боку, ми вкладаємо зусилля для того, щоб зв'язати, познайомити компанію однієї країни з іншою, для того, щоб завтра було краще.
Ну і які можливості нові з'являться в Україні після відкриття в Донецьку почесного консульства Республіки Хорватія?
I kakve će perspektive imati Ukrajina nakon otvorenja počasnog konzulata u Donjecku?
Pa mi smo, gledajte, mi konzulat otvaramo u Donjecku upravo iz tog razloga. Otvaramo ga sa gospodinom koji je odobren i sa Hrvatske i, što je važnije, sa ukrajinske strane, gospodinom koji je eminentni gospodarstvenik u vašoj zemlji, upravo iz gospodarskih razloga nama, zato jer smatramo da je taj dio Ukrajine jednostavno najpotentniji u smislu gospodarstva i u smislu jednostavno iskustva koje ima u tome.
І, власне, через це ми і відкриваємо консульство у Донецьку, тому що на чолі цього консульства почесним консулом буде людина, яка займається справами. Він господарник, гарний, відомий. Він може дуже багато зробити для цього, тому що Донецьк і Донецький регіон, Донбас є дуже перспективним, дуже сильним регіоном, і, власне, не використати ці можливості було б дуже шкода.
To nam je i bio ključni motiv.
Це був ключовий мотив для відкриття цього консульства.
Чимало паралелей між нашими двома країнами є у галузі культури, історії, мови. До речі, в Хорватії є місто Шибеник, що в перекладі на українську означає «шибеник». І є багато інших речей, які об'єднують наші народи.
Mi imamo jako puno povezanih stvari u kulturi i povijesti. Na primjer, grad Šibenik, ono što je kod nas ono lopov bi bio preveden na ukrajinski jezik, ali ovako, ne zločasti, nego ovakav. <laughs> Ima puno sličnih stvari.
Ne, nisam to znao. Da, ima, mogu vam reći samo ovih 5,5 godina koliko sam proveo u vašoj prekrasnoj zemlji, zaista sam, naravno, nemam povijesne fakte, ali duboko sam uvjeren da mi Hrvati zaista potječemo negdje iz Karpata, jer toliko zajedničkog i u izrazima, i u jeziku, i u tradiciji, i u načinu života je nešto što nas vezuje i to je zaista nešto što vam ostaje za cijeli život.
Це абсолютно точно, тим більше, що за ці 5,5 років, які я провів у вашій прекрасній країні, без історичних фактів я можу сказати, що у нас є настільки багато того, що нас пов'язує, і культура, і мова, і вислови, і традиції, і спосіб життя. Тому все це навіть без істориків доводить те, що ми маємо дуже багато спільного.
І свідчення про цьому відкриття кафедри кілька років тому української мови та літератури в Загребському університеті. І чи є, пане посол, бажаючі вчитись українській мові в Хорватії?
I da, to je u Zagrebu na sveučilištu postoji katedra ukrajinskog i dalje ima onih ko žele učiti ukrajinski.
Da, kako ne. Ta katedra, kako vidite, funkcionira već 20 godina, je li tako?
З 2001-го, здається.
Skoro.
Da, ali od 2001. kao ukrajinistika.
Dakle, preko 10 godina i jednostavno samim time sam vam i vjerovatno i odgovorio na pitanje. Osim toga, ja moram iskoristiti ovu prigodu i bit će mi posebno drago da vam spomenem da mi imamo negdje oko 4000 Ukrajinaca koji žive koji su građani naše zemlje, koji žive u našoj zemlji u apsolutnoj harmoniji i skladu, koji imaju svoje predstavnike u parlamentu i koji su naši dragi, divni građani, ne drugog nego prvog reda.
І я хочу сказати, що ця кафедра дуже має довгу традицію, вона вже більше 10 років працює і є вже напрацювання. Це свідчить про інтерес наших молодих людей до вивчення української мови, україністики взагалі. А крім того, ми маємо українську діаспору, більше 4 тисяч громадян Хорватії є за національністю українцями, і вони є дуже шанованими членами нашої громади, мають свого представника в нашому парламенті. І можу вам сказати, що вони завжди були громадянами першого рівня в нашій країні, які дуже багато для неї зробили.
Ну, а напевно, наймасштабніший проект, який реалізується успішно між двома країнами, це проведення Дні культури. Це стара добра традиція. Дні Хорватії в Україні вже були, а в Україні в Хорватії, мені здається, що всі в очікуванні.
Ali još jedan kulturni projekt, to je Dani hrvatske kulture u Ukrajini, koji su već bili tu i sad svi čekaju Dane Ukrajine u Hrvatskoj.
I imat će svu potrebnu podršku od strane naše države i mi se radujemo tome i da ćemo, ukoliko možemo organizirati nešto zajedno, sasvim sigurno ćemo zajedno i napraviti.
Я можу сказати, що вони отримають будь-яку підтримку з боку нашої країни, тому що все, що ми можемо організувати разом, ми організуємо разом.
Дякую за таку підтримку українців Хорватії.
Zahvaljujem na potpori Ukrajincima u Hrvatskoj.
І на завершенні програми, пане посол, хотіла почати вашу думку, оскільки ви більше як 5 років працюєте в Україні, спостерігаєте за подіями, які відбуваються в нашій країні. Що б ви порадили українцям в подальшої розбудови незалежної демократичної держави з
S obzirom na vaš boravak, šta biste poradili Ukrajincima u izgradnji nove demokratske države?
Poručio.
урахуванням досвіду Хорватії?
Ukrajincima.
Poručio.
Da, preporučili nešto.
Znate šta, nakon 5,5 godina u vašoj predivnoj zemlji, poznavajući ovaj divan narod, ja bih preporučio dragim Ukrajincima jednu stvar. Ja to ne mogu reći naravno samo što više samopouzdanja. Vi imate sjajan potencijal kao zemlja, kao ljudi, kao nacija. Ponekad, nažalost, dogodi se da pojedinci nisu svjesni koji potencijal imaju. Ako ga sam ne znaš iskoristiti, teško će ti drugi pomoći. To mi je ostalo usječeno svih ovih 5,5 godina ovdje. I na tome trebate poraditi na novim generacijama koje dolaze.
За 5,5 років, які я провів у вашій прекрасній країні, познайомившись з вашим чудовим народом, я хочу сказати, що головне для українців мати більше віри у самих себе, тому що мені здається, і в 5,5 років я в цьому впевнювався не один раз, ви маєте прекрасний потенціал, маєте перспективи, але якщо кожна людина окремо не вірить у себе, як ви можете досягти якихось цілей? І я думаю, що треба попрацювати з молодим поколінням, щоб вони мали більше віри у самих себе.
І які поради Україні в її європейських прагненнях, виходячи з досвіду Хорватії?
A kakve su savjete za evropski smjer s obzirom na iskustvo Hrvatske?
Ja to nisam rekao jednom i rekao sam, jedna stvar koja vam je bitna, Morate raščistiti unutar zemlje da li to želite ili ne. Ako imate nacionalni konsenzus oko toga, onda ćete to i napraviti. Ako nemate, bit će vam teško.
Я вже не один раз говорив це протягом свого перебування тут. Ви повинні домовитись, тобто мати консенсус щодо мети, до якої ви йдете. Якщо ви будете мати цей консенсус, все буде легко. Якщо консенсусу не буде, то все буде занадто складно.
Ono što sigurno znam, Europa vas treba. I druga je stvar, vi morate sami odlučiti gdje je budućnost vaše nacije. To je do vas, ja se u to ne mogu petljati. Međutim, ovo vam sigurno kažem, Europa vas treba.
З одного боку, я можу сказати, що Європа потребує Україну, а з іншого боку, я повинен сказати, що Україна має сама визначитись, де вона бачить своє майбутнє. І залежно від цього, потребує її Європа чи ні, рухатись далі.
Дякую, пане посол, за вашу позицію, за вашу точку зору. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостем програми «Точка зору» був надзвичайний і повноважний посол Республіки Хорватія в Україні Желько Кірінчич, а допомагала нам сьогодні з перекладом перекладач посольства Тетяна Шабаліна.
Захвалю.
Всього найкращого, залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.